Притягли п'ятьох працівників поліції до дисциплінарної відповідальності. Друзі, сьогодні дуже важливі результати по одному із резонансних матеріалів.
Так, я слухаю.
Поліція міста Борислава, без затримання.
Що? Де протокол? Протокол затримання.
Стоять. Ясно. Телефон забери.
Одразу ми подали заяву на порушення кримінального провадження за частиною першої статті 365. Ось ми маємо результати. В свою чергу звертаю увагу кожного, що по поданій вами заяві не завжди Державне бюро розслідувань порушує кримінальне провадження. В цьому випадку було так само. Ми були вимушені йти через слідчого суддю та зобов'язувати через винесення ухвали внести відповідні відомості і порушити кримінальне провадження. Не забувайте долучатися до нашої спільноти клубу юридичного захисту водія A.D, тому що це надійна юридична підтримка на дорогах України, це ваша надійна страховка і це спільнота однодумців, які мають бажання щось змінити в цій державі. Спочатку коротенько, тезісно, виходячи із висновку, Ярош Михайло Орестович і Дрозд Олег Іванович. Це саме ці два працівника поліції, які, будемо сказати так, ніжно затримували громадянина України. І з пояснень як Яроша, так і Дрозд, вони зазначають про те, що наш клієнт виглядав як особа з ймовірними психічними відхиленнями. Фізичну силу вони, в свою чергу, не застосовували. Оце, друзі, не застосування фізичної сили, щоб ви знали. Ну, таке, вже працівники поліції з нас що роблять дебілів. Фізичну силу не застосовували в сукупності всіх факторів. Наш клієнт, він взагалі самостійно пересів в службовий автомобіль. Переходимо до цікавого. Інспектор СРПП ВП номер 1 Дрогобицького РУП Дрозд Олег Іванович було притягнуто до дисциплінарної відповідальності у вигляді суворої догани. Поліцейський СРПП ВП номер 1 Дрогобицького РУП Ярош Михайло Орестович отримав цей Ярош також сувору догану. Заступник начальника СРПП Дрогобицького РУП Магур Роман Ігорович, він отримав зауваження. ТВО заступника начальника СРПП ВП номер 1 Кохалик Назар Олексійович. Його попереджено про необхідність дотримання службової дисципліни. Начальник ВП номер 1 Дрогобицького РУП Савчак Микола Орестович попереджено про необхідність дотримання також службової дисципліни. Ну, сказати про те, що цього достатньо, напевно, ні. Тому що такі працівники поліції, коли вони виконують такі дії, вони повинні максимально суворі нести види дисциплінарних стягнень і керівники в тому числі, тому що вони відповідальні за свій особовий склад. І на цьому справа ще не закінчена. Ви ж це розумієте, ми рухаємось далі в рамках кримінального провадження, рухаємось далі в рамках судових справ у вигляді подачі позовів щодо компенсації завданих збитків та шкоди. Ну і будемо дивитися, що у нас буде в рамках кримінального провадження, як ДБР буде розслідувати. Однак факт того, що відбувається, ви бачите, друзі. Результати маємо. Які б хотіли б, скоріш за все, ні, не ті. Однак, хоча б ці.